Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями. Дякуємо. Німеччина оголосила про передачу Україні додаткових пускових установок для зенітно-ракетного комплексу «Patriot», що є важливим етапом у зміцненні системи протиповітряної оборони України. Про це повідомив канцлер Німеччини Олаф Шольц під час свого візиту до Києва другого грудня дві тисячі двадцять четвертого року. У межах цього пакета підтримки Україна також отримає у грудні вже раніше анонсовані системи протиповітряної оборони «Айріс-Ті», які продемонстрували свою ефективність у боротьбі з повітряними загрозами, а також зенітні самохідні установки «Гепард». Німецький уряд підкреслив, що передача цих засобів П П О є пріоритетом у підготовці до зимового періоду, коли ймовірність нових атак Росії на критичну інфраструктуру України значно зростає. Канцлер також повідомив, що у дві тисячі двадцять п'ятому році Україна отримає шість багатоцільових гелікоптерів Sea King ем ка сорок один, які будуть передані у бойовому варіанті. Це значно розширить можливості української авіації у виконанні як бойових, так і логістичних завдань. Спікер Міністерства оборони Німеччини уточнив, що у грудні до пакета допомоги увійдуть також танки, «Леопард один», ударні безпілотники, зимове спорядження, засоби обігріву та ручна зброя. Ця допомога стане частиною більшого пакета військової підтримки, про який Берлін оголосив у жовтні. Однак, згідно з проєктом бюджету Німеччини на дві тисячі двадцять п'ятий рік, військову допомогу Україні було скорочено до чотирьох мільярдів євро у порівнянні з вісьмома мільярдами, виділеними у дві тисячі двадцять четвертому році. Уряд Німеччини пояснює цей крок необхідністю оптимізації витрат, проте канцлер Шольц запевнив, що Берлін залишатиметься одним із ключових союзників України. На додаток до допомоги Німеччини Європейський Союз також підтвердив надання значного фінансування. Починаючи з січня дві тисячі двадцять п'ятого року Україна щомісяця отримуватиме півтора мільярда євро, що стане частиною великого кредитного пакета у розмірі п'ятдесят мільярдів доларів. Цей кредит дозволить Україні покривати як цивільні, так і військові потреби. Цього місяця Європейський Союз виділить Україні додаткові чотири і два мільярда євро на підтримку бюджету. Починаючи з наступного місяця, ми плануємо надавати фінансову допомогу у стабільному обсязі протягом усього року, зазначив президент Європейської ради Антоніу Кошта. Такі кроки демонструють прагнення європейських країн забезпечити довгострокову підтримку України. Поставки сучасного озброєння разом із фінансовою допомогою створюють умови для посилення обороноздатності України та її стабільного розвитку у важкі часи боротьби з російською агресією. Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями. Дякуємо.